Том вийшов на вулицю з відром вапна і з довгою щіткою. Він поглянув на паркан, і відразу навколишня природа стала похмурою. Глибокий смуток наповнив його душу. Тридцять ярдів нефарбованого паркану, дев'ять футів заввишки. Життя здалося йому безглуздям, а існування важким тягарем. Він умочив щітку в вапно і провів нею по верхній дошці. Яка мізерна була ця біла смужка порівняно з неосяжним простором нефарбованого паркану. Безпорадно сів він на діжку. Він згадав, як весело збирався провести цей день, і смуток його побільшав. Незабаром інші хлопці, вільні від усякої праці, вийдуть на вулицю гуляти й розважатися. Сама тільки думка про це палила його вогнем. Він витяг усі свої скарби і почав оглядати їх. Уламки іграшок, мармурові кульки, всякий мотлох. Цього не вистачить і на те, щоб купити собі хоч півгодини цілковитої волі. Він засунув своє злиденне багатство в кишеню і відмовився від думки підкупити товаришів. У цю важку і безнадійну хвилину його раптом окрилило натхнення. Не що інше, як натхнення, геніальна, блискуча думка. Він узяв щітку і спокійно заходився працювати. Ось удалині з'явився Бен Роджерс. Кепкувань цього хлопця Том боявся найбільше. Він гриз яблуко. У Тома слинка потекла, коли він побачив яблуко. Але він знов поринув у роботу. Нарешті Бен сказав: «Що, голубе, змусили працювати?» Том зневажливо глянув на хлопця і промовив недбало: «А, це ти, Бене? Я й не помітив. Що ти звеш роботою?» «А хіба це не робота?» «Може, робота, а може і ні. Одне тільки знаю, Тому Сойеру вона до вподоби. Ну, ти ж не збираєшся казати, що це діло приємне?»
Приємне? А що ж у ньому неприємного? Хіба хлопцям щодня щастить білити паркани? Я гадаю, навряд чи знайдеться один хлопець на тисячу, ні, навіть на дві тисячі, який зможе це зробити так, як слід. Слухай, Томе, дай мені трохи побілити. Том зневажливо глянув на хлопця і, здавалося, ладен був погодитись. Але потім змінив свій намір. Ні, Бене, нічого не вийде. Бачиш, тітка Поллі надто вже піклується про цей паркан. Адже він виходить на вулицю. Коли б це було у дворі, інша річ. Але тут вона страшенно строга. Треба фарбувати дуже і дуже дбайливо. Та ну, дай мені тільки спробувати трошечки. Я б тобі дав, якби ти був на моєму місці. Дай, Томе. Бене, я б залюбки, слово честі. Але тітка Поллі... От почнеш ти фарбувати паркан, і що-небудь вийде не так. Та ну, я буду дуже старатись, буду фарбувати дуже і дуже дбайливо. Мені б тільки спробувати. Дай, Томе. Слухай, я дам тобі серединку ось цього яблука. Том задумався і, здавалося, ладен був погодитись. Але потім змінив свій намір. Ні, Бене, краще не треба. Я боюсь. Я дам тобі все яблуко. Все, що лишилось. Том віддав щітку з неохотою на лиці, але з радістю в серці. І поки Бен працював і потів на сонці, відставний художник сидів на діжці в холодку, дригав ногами, оминав яблуко і обмірковував, як ловити нових простаків. Тим часом Бен утомився. Том продав наступну чергу Біллі Фішеру за зовсім нового повітряного змія.
А коли і Фішер вийшов з ладу, Джонні Міллер купив собі місце задохлого пацюка з шворкою, щоб крутити його в повітрі. І так далі, і так далі, година за годиною. Опівдні Том із злидаря, яким був уранці, перетворився на багатія, що буквально купався в розкошах. Коли б у нього вистачило вапна, він розорив би усіх хлопців у містечку.